Чекати. І ми сиділи десь там на лавочках, чекали свій, свій автобус, і люди просто ходили місцеві. От вони просто ходили з великими такими базарними сумками, і в тих сумках були іграшки для дітей, був якийсь о, в Польщі, це в Польщі, це е, були іграшки, був якийсь одяг.
Це в Польщі, так?
Е, о, е, проходила родина, е, і там мама давала воду, ось так там люди в ряд просто сиділи, під, попід стінками на підлозі, хто де як сидів.
Угу.
І там і вона проносила напої, він проносив е, в судочках пюрешка була.
Це так мило, це, це так щиро, душевно дуже.
Це, це так, і це зеленькою, тако приправленою, тако, і, і, і там з ложечкою якоюсь. Ззаді дитина проносила солодощі, їхня дитина. І, і, і кожен проходить, і кожному пропонує. Там і був пункт обігріву. Це ж було холодно, це, ну, це ще було в лютому місяці, так.
Взимку, так.
І ну, ми вже в початку березня їхали, але все одно це ще було холодно. Пункти обігріву, ці чаї, кави, якісь перекуси. Не знаю, там ти відчуваєш, що ти не один. От, от саме в Польщі ми відчули, що ми, ем, є до нас якесь співчуття, є якесь розуміння, і що люди не байдужі.
Угу.
Люди просто витрачають свій час, свої дні, свої гроші, своє життя на те, щоб принести тобі тарілочку супу. Там було все, просто все.